Путіна що, реально посадять? Чому серед усіх злочинів, які він вчудив, обрали саме депортацію дітей? Які мінуси всього цього міжнародного судочинства і як склалася доля інших диктаторів, на яких виписували такі ордери? Про все це дізнаєтесь прямо зараз в новому випуску райт нау. Мене звати Юрій Петрушевський і традиційно я кажу нам всім «Let's go!». Міжнародний кримінальний суд – це не просто ем ка ес, це реально космос. Вони знайшли, за що вчепитися Путіну в каштанчики і видали ордер на його арешт. сімнадцятого березня стало відомо, що тепер Путіна затримують в одній зі ста двадцяти трьох країн, які ратифікували Римський статут. Російського президента, а разом із ним дитячого омбудсмена Марію Львову-Білову, підозрюють у незаконній депортації українських дітей.
Растет и количество обращений наших граждан по поводу усыновления детей из Донецкой, Луганской республики, с Херсонской области.
Постає логічне питання, чому після звірств у Бучі, Ізюмі, Херсоні, Маріуполі обрали саме депортацію дітей? Чи не розмиває це відповідальність? Були ж набагато гірші злочини. Викрадення дітей відкриває шлях для перекваліфікації справи у вчинення геноциду. Взагалі-то ми постійно кидаємось цим словом, але довести сам намір провести геноцид надскладно.
Международная комиссия ООН установила, что Россия совершила военные преступления в Украине, но не стала квалифицировать ее действия как геноцид.
Але в Римському статуті йдеться, що геноцид – це не лише фізичне знищення представників якоїсь групи. Окремий склад злочину – це насильницька передача дітей однієї групи до іншої, якщо вона вчинена з наміром знищити повністю або частково національну етнічну групу, в нашому випадку нас, українців. Тобто під Путіна заклали бомбу сповільненої дії. Точніше, не тільки під Путіна, а й під головного архітектора депортації дітей, вже згадану Марію Львову-Білову. Вона не тільки писала ці закони, які спрощували всиновлення українських дітей, а й сама стала на авансцені цього процесу і демонстративно всиновила дитину з Маріуполя, в якої невідомо що сталося з батьками.
Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да, Владимир Владимирович, благодаря вам.
Маленький?
Нет, пятнадцать лет. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса.
Які плюси цього ордеру? Тепер пожиттєво Путін підозрюється у воєнних злочинах. Тобто не станеться такого, що на це закриють очі. Міжнародний кримінальний суд – це інстанція, яку створювали десятки років, щоб ловити таких от покидьків. Ну і на його рішення не діє ніякий імунітет. Це як зняття депутатської недоторканності, але по-справжньому. І заочного суду немає. Твоя диктаторська дупка має сидіти на лаві підсудних особисто. Ну і ви ж розумієте, що перед тим, як видати ордер, суд ознайомлюється з доказами, які збирають слідчі. Причому вони роблять це самостійно, тобто без прохань там чи звернень України.
Звичайно, країна надає якісь там докази, але все відбувається не тому, що ми так хочемо, а тому, що Путін реально вже отут у всіх сидить. Ну а мінус в тому, що поки що немає як притягнути Путіна до відповідальності. Він же реально може все життя кататися тільки в Іран, Білорусь чи Північну Корею, які ніколи його не видадуть. Є варік створити спецтрибунал щодо агресії, там же можна притягати до відповідальності заочно. І як пише «Європейська правда», нам тепер можуть сказати, та на що він треба, вже ж суд є. Найближчий візит Путіна в одну з заборонених для нього країн – це саміт БРІКС в серпні, який пройде в Південно-Африканській Республіці, і влада ПАР вже сказала, що вивчає це питання, бо вони підписали Римський статут. Але за Південно-Африканською Республікою вже є один грішок – це колишній суданський лідер Омар Аль-Башир. У дві тисячі дев'ятому році на нього видали ордер, а в дві тисячі п'ятнадцятому він прилетів до ПАР на саміт Африканського Союзу. Місцевий суд демонстративно ухвалив рішення, допоки не розберемось, Аль-Башир має залишатись в країні. Засідання суду по ордеру призначили, і на нього ніхто не прийшов. Диктатор просто полетів назад в Судан, і ніхто його навіть не намагався спинити. За чотири роки хунта його скине з посту, відправить у в'язницю і скаже міжнародному суду, нехай він спершу у нас посидить, а потім будемо розбиратись. Більш красномовна історія була з Муаммаром Кадафі, лівійським лідером, який сам себе оголосив братським вождем та лідером зеленої революції. В червні дві тисячі одинадцятого року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт, але знову не встиг. Споплюжене тіло Кадафі тягали вулицями Сирту вже у жовтні. Наскільки довгим є міжнародний кримінальний процес, можна побачити через справу югославського лідера Слободана Мілошевича. Міжнародний трибунал щодо Югославії видав ордер на його арешт в дев'яносто дев'ятому. У двотисячному Мілошевич програв вибори і вже за рік його арештували в Сербії і передали в Гаазький трибунал. Чому в трибунал? Бо кримінальний суд тоді ще не створили. В дві тисячі другому році його почали судити, і в шостому він помер в камері, не дочекавшись вироку. Тож іміджево ордер для Путіна – це, звичайно, гарний сигнал. А от судити б його бажано в Україні. Проте для цього потрібно вже починати заочне засудження тут. Чому, до речі, цього не робиться?